Назар Скоробагатько з Бердянська навчається за спеціальністю прикладна механіка. Хлопець каже, завжди цікавився механізмами та їхньою роботою. Тепер з'явилася змога побачити на власні очі те, про що знав лише в теорії.
Мені здавалася самою цікавою, перспективною, і я вважаю, що якщо я піду по неї, то е, я зможу багато ну, досягти в майбутньому. Дуже багато цікавого. Я побачив і дуже цікаві машини, е, показували нам двигателі, їхні складні і як вони працюють. Це дуже цікаво, мені дуже сподобалось.
А тут студенти першого-третього курсів машинобудівного коледжу знайомляться зі своєю майбутньою спеціальністю в університеті. Їм доведеться займатися обслуговуванням автівок, а також двигунів до них.
Вони побачили раритетні автомобілі, могли послухати цікаву розповідь. І хоча ми навчаємося дистанційно, але намагаємося запроваджувати і елементи змішаного навчання. Тобто, щоб студенти могли прийти сюди до політехніки, тим більше, що тут є захисні споруди, де вони можуть перечекати тривогу, отримати кваліфіковану консультацію від фахівців, від науковців, від провідних фахівців кафедри.
Оце стенд. До речі, це власна е, розробка кафедри автомобілів. Ну, в ті часи це була кафедра автомобілів. Тут десь є шильдик, можете почитати, хто це все зробив.
Наприкінці заходу присутні вшанували пам'ять загиблих студентів-захисників. На знак шани розмістили паперових янголів на символічне дерево пам'яті, яке знаходиться у музеї Національного університету «Запорізька політехніка». Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.